Всім привіт! Сьогодні я буду грати Geometry Dash. І сьогодні я вам покажу одному рівні, які скриваються просто читерські лайфхаки. А ми починаємо приємного перегляду. Тут просто заходять читерські лайфхаки. Просто тут. Тут вам буде написано: треба п'ятдесят діамантів. Коли ви нажмете тут, просто це буде хранилище секретами. Тут ви зустрінете таку двері, не буде такої кнопки, просто не буде. Якщо ви напишете біля цієї кнопки цей, цей код, то він вам відкриє таку кнопочку. Там буде написано двісті діамантів. Якщо вони у вас будуть, то і нічого не страшно. І зараз я вам покажу. Тільки на практиці. Та ё-моё. А стоп, а стоп, алло. Фу, ё-моё. Опа, да. Є, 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 є. В самому майже кінці появлятимуться читерські лайфхаки. Просто реальні читерські. Лайфхак номер один. Просто пролізьте, і буде ось такий вигляд. І все, ось такий перший лайфхак читерський, але це не все. Ні, мені треба тут чекпоінти ті видалити. Лайфхак номер два. Просто робіть так, і воно вас звісно уб'є, але ви зробили читерський лайфхак. Я ось такий вид, але не ось такий. Ой, блін, я не хотів натиснути цю кнопку, блін. Опа. Дивіться, що буде. Дивіться. Ви тільки заглянули, дивіться. Заспад. А, ні, це не поцився. Дивіться, є один читерський баг, дивіться. Просто дивіться. Креста чекпоінта. Я вижив через один піксель. Ось такий читерський баг є навіть. І давай вам. Просто ви можете послухати музику, як буду грати. Та ё-моё. Ем... Е... М, Опана. Є, є. Yes, yes, yes. Ё-моё, мене не получився цей читерський баг. Я просто хотів його на нормалі зробити. Тобто, дивіться, тепер можете дивитися, як я наслаждаюся рівнем.
Та ё-моё! Опять як я ненавижу це все. Ем, боже, яке все вообще дурацьке. Та, ні, все. Добре, ви наслаждалися цим цікавим. Та блін, не лагай грати. Просто коли ви пройдете цей рівень, ви зустрінете, тобто там не буде цих оцей, відкрийте скриню. Коли ви нажмете на цю кнопочку, той потім буде коментар від цього злодія. Тобто він буде казати вам на помощь. Я, звісно, за пробній версію всього граю. Звісно ж, тут лише один квест доступен, ось вам розказує він. Але ці неможливо ніяк получить. Тобто за оригінальною версією їх можна получити. Там-там. І навіть якщо у вас буде двісті діамантів, ви навіть можете відкрити цей магазин. Так кису чудово. Ні, вибачте, це просто му. І дякую за перегляд. І пока. Собака улі, бака, собака улі.